Санаторій Шаян знаходиться всього в п'ятнадцяти кілометрах від міста Хуст в Закарпатті і дванадцять кілометрів від комплексу «Теплі води» Велятино. У цій місцевості не буває різких перепадів температур та ураганних вітрів. Тут є унікальні кліматичні умови, природні джерела мінеральних вод і, звісно, чудові процедури для оздоровлення. Ну, якщо немає власного транспорту, то добиратися з Велятина до Шаян проблематично, хіба що таксі.
Я зараз в санаторії Шаян. Я змінила трохи свій графік відпочинку. Вранці я снідаю, їду в Шаяни. І тут я йду в процедурний відділ, в процедурний корпус і приймаю процедури. Процедури можна взяти додатково, якщо ви навіть тут не відпочиваєте, їх можна просто докупити, ті, які вам підходять. Але також, ну, можна взяти там дві процедури, ну, максимум три процедури. Ем, я просто вам раджу себе, своє тіло не перевантажувати. Я, наприклад, тут беру озокерит на плечі і на свою кисть, і я беру тут мінеральну ванну. Мені дуже вона подобається, все тіло покривається бульбашками, ну так приємно-приємно лежати. Ось і все, дві процедурки, і потім на вечір я йду в басейн у Велятино. Тому, е, якщо вам потрібно буде, ви можете собі курсувати між Шаянами і Велятином і приймати собі ті процедури, які вам підходять для лікування.
Піднімаюся до санаторію через таку красиву туєву алейку. І зверху відкривається пейзаж на гору Великий Шаян. Санаторій Шаян побудували в тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році, а капітальний ремонт зробили в дві тисячі чотирнадцятому році. Він має два спальних корпуси, один на сто шістдесят вісім місць і один на тридцять два місця. Давайте заглянемо в звичайний стандарт. До речі, двохмісний стандартний номер коштує тисячу триста шістдесят п'ять гривень на добу з людини. Для проживання пропонуються також трьохкімнатні номери люкс дві тисячі триста сімдесят гривень з особи і двохкімнатні номери люкс тисяча шістсот п'ятдесят гривень з особи. І так, заходимо в стандартний номер.
Номер як номер, стандартні умови. Але ось виходимо на балкончик, і там реально відкриваються дуже красиві краєвиди на природу. Дерева тут, до речі, також насаджені в тисяча дев'ятсот п'ятдесятих роках. У вартість проживання входить трьохразове харчування. А це їдальня на двісті п'ятдесят місць. А також включені медичні послуги, мінеральні ванни, фізіотерапія, озокерит, ароматерапія, лікувальна фізкультура, інгаляції, гідроколонотерапія, а також можна здати тут аналізи. І ще додатково є платні послуги – кріотерапія, спелеотерапія, фітобочка, підводний душ-масаж, механомасаж стоп і ультразвукова діагностика. Тут є також спортивний майданчик і кажуть, що є Wi-Fi. Перлинні мінеральні ванни заспокоюють нервову систему для нормалізації опорно-рухового апарату. Тобто в мене травма руки, і я сюди їжджу на перлинну ванну. До речі, рука моя стала краще почуватися. Лягаєш у ванну і все тіло покривається такими мінеральними бульбашками. І трохи лоскоче так приємно-приємно. Для тих, хто не проживає у цьому санаторії, вартість ванни сто п'ятдесят гривень. чотирнадцять кабінок для озокериту. Одна точка коштує для непроживаючих п'ятдесят гривень, а для проживаючих безкоштовно. Ціни на проживання, медичні послуги і процедури ви бачите на екрані. Село Шаян само по собі дуже гарне, і про нього я зроблю ще окреме відео. І за хорошої погоди тут можна просто потратити дуже багато часу на спілкування з природою. Можна піти на сплав по річці Тиса, можна знайти конячок, верхова їзда, можна піти просто в гори, збирати лікарські трави, карпатські ягоди, гриби, можна знайти навіть провідника, з провідником піти у гори. Тут є квадроцикли, можна покататися, сходити на рибалку. Недалеко є озеро Шаян, про яке я вам вже розповіла, і відео є, можете подивитися.
Є різні гастротури, алкотури, прогулянки на катамаранах, катання взимку на лижах. Ну і, звісно, різні екскурсії організовуються з цього санаторію. І, як мені сказали, проживаючи цього санаторію, щодня їздить транспорт, який перевозить бажаючих у Велятино у теплі води. Туди і назад. Вартість поїздки такої коштує сто гривень. На території санаторію біля їдальні така ємність з водою, але місцеві сказали, що це не мінеральна вода, просто звичайна чиста вода. А навпроти санаторію через дорогу є бювет. Правда, доступ до нього погодинний і критично обмежений. Лише тільки для проживаючих дозована літра в день безкоштовно. А для всіх, хто хоче набрати водички додому побільше, напитися, коштує двадцять чотири гривні літра водички мінеральної шаянської. У цьому приміщенні сидить контролерка і просто так води не набереш. Якщо обійти великий спальний корпус санаторію Шаян, то можна потрапити в інший санаторій, санаторій Вісак. Альпійський стиль невеликого затишного комплексу. Процедури тут подібні санаторію Шаян. Про цей санаторій я прочитала дуже хороші відгуки, там всередині я не була, але він мені зовні сподобався. Приватна власність зроблено зі смаком. Ціни на проживання трохи більші, ніж в санаторії Шаян. Бачите на екрані. До речі, мінеральну воду шаянську розливають з тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року і добувають її з глибини двісті п'ятдесят метрів. По якості вона наближається до грузинської боржомі і французької Віші Селестон. І у зв'язку з наявністю у воді метакремнієвої кислоти цю воду відносять до мінеральних вод курорту Деліжан, Вірменія. Фактично, мінеральна вода шаянська відновлює організм, тому що вона позитивно впливає на всі органи, кістки, хрящі, м'язи, хребет, тобто на відновлення людини.
І я йду до неймовірно красивих будиночків, котеджів над водою, які належать санаторію Вісак. Тут за загорожею басейни, які працюють в теплу пору року. Ці будиночки зараз ніби казкові, довкола осінь і віддзеркалення їхнє у воді просто неймовірно красиве. А уявляєте, яка тут влітку краса? Гора Шаян і золоті осінні дерева дивляться у воду, ніби у дзеркало. І якщо їхати лікуватися і відпочивати у село Шаян, то не обов'язково їхати у санаторії. Можна зупинятися і у приватному секторі, і купувати процедури. Просто потрібно порахувати, як дешевше. А можна зупинитися у будь-якому санаторії, тут їх дуже багато. Приватні санаторії тут виростають один на одному, тому що ця земля багата мінеральними водами. Ця земля багата дуже красивою, неймовірно красивою природою, чистим повітрям, і тут реально відновлюється організм людини. Життя минає, життя біжить бурхливою рікою. Задумайтеся, і краще все-таки сюди приїздити, щоб відновлюватися, а не лікуватися, щоб відчувати від цієї природи радість і насолоду, а не біль в тілі. Бажаю вам всім міцного здоров'я, наповнення, відновлення і красивої посмішки. З вами Світлана Білик. До наступного відео. Поставте вподобайку, напишіть коментар, а хто не підписаний, підпишіться на канал. Дякую всім. До зустрічі!
Життя біжить рікою, не повернути час. Життя біжить рікою, у кожного свій шлях. Ще надія одна, те ще мрія, ще один страх на дорозі до мрії, ще хвилина одна пролітає, лише твоє життя не повертає. Життя біжить рікою, не повернути час.